Привіт, друзі! Виключили в нас світло, тож якість буде трошки відео темнувата. Друзі, дивіться, зараз я в маленькій нашій хатинці, де я готую їсти. Тож хотіла з вами поділитися маленьким таким, ну, своїм, якби колись свекруха мені розказала, цей лайфхак. Можливо, хтось із вас уже господинь це робить. Як я заготовляю засмажку для того, щоб не кожного разу її робити для перших страв, та взагалі для перших страв, для других страв. Тож роблю собі невеличку заготовку. Друзі, по засмажці все дуже просто. Просто заготовляєте собі, зараз в мене небагато, але можна і багатенько зробити, можна на літрову банку, наприклад, ріжете на звичайну засмажку, тільки засмажку я роблю на смальцеві. Все це на сковороді смажу, потім трішки вичахне, викладаю в баночку і ставлю в холодильник. І таким чином вона зберігається дуже довго. Тож зараз буду робити. Тож, друзі, я смажу засмажку. Смальця не шкодую. Зараз буду, напевно, ще трішки додавати. Коли підсмажиться, трішки почекаю, щоб вичахло, і пересипатиму в баночку. Друзі, смалець застигає, і таким чином з ним застигає і засмажка, і воно зберігається в холодильнику. Довгенько можна собі заготувати, наприклад, там літрову баночку. Ну, більшу я не пробувала, ніж літрову, тож чудово, потім так швиденько, знаєте, якщо треба швиденько зварити супчик або там стушити там картоплю, або що, засмажку вже не треба робити, раз скинув ложкою та взагалі дуже класно, мені подобається. Друзі, я дуже не буду засмажувати, тож все, зараз вже буду вимикати.